Друзі, вітаю! В ефірі з Вашингтона «Голос Америки» Українською. Виходимо в ефір з нашими щоденними брифінгами з понеділка у п'ятницю о вісімнадцятій і говоримо про найважливіші речі, які стосуються безпосередньо України. Мене звати Юлія Ярмоленко.
Я Остап Яриш, друзі, нагадую, що це прямі ефіри, тому якщо ви просто зараз о вісімнадцятій дивитесь нас на YouTube чи на Facebook, то маєте нагоду у коментарях поставити свої запитання. Ми з Юлею спробуємо їх зачитати, відповісти, якщо будемо мати відповідь. Також нагадую, що пишіть, звідки ви дивитесь наші ефіри, чи звідки слухаєте їх. Нам завжди такі коментарі особливо приємно читати. Ну і важливо, звісно, знати, де нас чують та бачать. Юлю, почнемо сьогодні з новин. Насправді новин не дуже багато.
Угу.
Тут на Заході готуються, таке враження, всі до новорічних свят. Однак все-таки пролунало декілька важливих заяв, зокрема з боку Британії. Що ми почули сьогодні?
Так, насправді рік добігає кінця, і багато світових лідерів дивляться на цей непростий рік і підсумовують, якими бачили вони головні моменти цього року, що хочуть зробити в році наступному. І, зокрема, Джеймс Клеверлі, це міністр закордонних справ Великої Британії, сьогодні у Twitter щойно буквально написав про те, що дві тисячі двадцять другий рік запам'ятається незаконним вторгненням Росії в Україну. І він зазначив, що боротьба проти війни Путіна показала світові, що за допомогою надзвичайної сили та хоробрості ми можемо протистояти тиранії. Такі важливі слова від Джеймса Клеверлі. Знаємо, що він став на цю посаду буквально кілька місяців тому, однак уже відзначився досить потужною підтримкою щодо України.
Також ми сьогодні побачили на тлі цих повідомлень у Міністерстві оборони Великої Британії прозвітували про надання Збройним силам України гелікоптерів Sea King в рамках своєї триваючої підтримки. Там заявили, що британські війська провели навчання на гелікоптерах Sea King для десяти екіпажів Збройних сил України, покращивши їхні пошуково-рятувальні можливості. Можете зараз бачити саме ці гелікоптери, про які говорить Велика Британія на екранах. Це відео, яке опублікувало Міністерство оборони у своїх соціальних Міністерство оборони Британії у своїх соціальних мережах. Нагадаю, що ці гелікоптери, які ви зараз бачите, Sea King – це британська ліцензійна версія американського гелікоптера Sikorsky ес шістдесят один. Аналог такого гелікоптера, зокрема, використовує Білий дім, в тому числі для транспортування президента та віце-президентки Сполучених Штатів. Тепер такі гелікоптери також будуть на озброєнні Збройних сил України, як кажуть у Великій Британії, для пошуково-рятувальних операцій та інших спроможностей.
І також сьогодні знаєте, що до Києва прибув міністр оборони Франції для того, щоб провести перемовини і підбити, підбити підсумки цього року разом із своїм українським колегою Олексієм Резніковим. І очікується, що також французький міністр оборони говоритиме про те, якою була допомога, але також про те, якою буде допомога від Франції на майбутнє. Знаємо, що Франція потужна країна і також надає допомогу українським збройним силам від початку повномасштабного вторгнення. Тому будемо стежити за цим візитом. Сподіваюся, буде більше інформації вже до програми «Час Тайм» о двадцять другій. Сьогодні ви також, можливо, знаєте, президент України Володимир Зеленський виступив зі своєю щорічною промовою перед Верховною Радою. І, зокрема, дуже багато говорив, безумовно, про те, наскільки Україна і українські військові передовсім надихнули увесь світ і змінили увесь світ. Він сказав, що Україна зміцнила Європу, по суті, тим, що ніхто не вірив в українську перемогу, українці самі в неї вірили і показали, що можуть здобути успіхи на передовій, можуть протистояти такому сильному ворогу і такому, такій, такій сильній такі, Росії. І а, сьогодні також Володимир Зеленський неодноразово говорив про те, що насправді все це відбувається завдяки тому, що українські збройні сили мужньо борються, українські воїни, які захищають, а, захищають свою землю, вони надихають увесь світ. І насправді Сполучені Штати підтримують не лише українські збройні сили, а підтримують також і воїнів, захисників, які, які отримали поранення на передовій. І тут у Сполучених Штатах працюють низка програм, які допомагають відновитися українським захисникам. Зокрема, ми знаємо, що зараз на лікуванні у Сполучених Штатах, у штаті Меріленд, це буквально на околицях Вашингтона, перебуває низка українських бійців, для яких в, в одному з медичних центрів їм допомагають реабілітуватися, поставити їх на ноги і допомагають, зокрема, із протезами, і з лікуванням. Загалом ці протези, які коштують зазвичай десятки тисяч доларів, цей медичний центр надав безкоштовно для українських військових, а волонтери допомогли із організацією, і з тим, щоб поселити українських захисників і допомогти їм із реабілітацією. Наші колеги Ірина Шинкаренко та Олексій Осика поспілкувалися із захисниками про те, як проходить їхнє лікування і про те, які їхні плани. І багато з них говорять про те, що вони не можуть дочекатися, щоб повернутися в Україну і доєднатися або до Збройних сил, і відбути на передову, або допомогти, наприклад, із тренуванням. Давайте подивимося історію, яку підготували наші колеги.
Я виліз з люка механіка водія, випригнув. Тоді я ще не усвідомлював те, що в мене нема ніг. При тому, як я випригував з люка, була ситуація, що я їх обламав. Тому ампутація в мене на різній висоті. Так, я Поки виділявся адреналін, я зміг собі накласти турнікети.
Олександру Федуну двадцять три роки. За кілька місяців до повномасштабного вторгнення він звільнився з лав Збройних сил України. Втім, двадцять четвертого лютого одним із перших прийшов до військкомату. Відразу став командиром відділення. Спочатку воював на Донецькому напрямку, потім обороняв рідне Запоріжжя. У травні потрапив у засідку і підірвався на міні. Війна забрала в нього обидві ноги.
Я переймався буквально тижні два. Тільки він, як в мене йшли операції, операції, я дуже боявся, що мені їх ампутують, ну, скажімо, повністю з вилученням сустава. Ну, вийшло так, що ампутували нижня третина та верхня третина бедра. Але з такими ампутаціями я бачу, що більшість людей ходить і не переймається. До всього звикається.
Олександр пережив п'ятнадцять реампутацій та ще одинадцять операцій в Україні. Через складне ураження він потребував особливих протезів. Волонтери оплатили його переліт і проживання у США, а протезувальний центр у Мериленді виготовив сучасні біонічні кінцівки.
Я починаю потрохи ходити. Зараз більш-менш з регулюванням устаткувались і починається тільки один фізична нагрузка.
Попереду ще тривала і нелегка реабілітація, але в Олександра є мета, яка допомагає швидко звикати до нових обставин.
Бажання повернутися. Буде війна, як коли я повернусь, я повернусь на війну. Не буде війни, буду, скажімо так, будувати своє життя в цивільному світі. Інструктора вбити. Для молоді, яка вступила в ряди армії, їй потрібні інструктори, тому що таке в книжках не пишуть. І в будь-якому разі це, ну, у мене це тільки початок життя.
Знову захищати країну якнайшвидше хоче й Анатолій Кірда, який теж відновлюється у США після поранення.
Іде війна, і треба е, якнайшвидше реабілітуватися і становитись до лав або Збройних сил, або ну, допомагати якимось іншим чином.
Анатолій моряк. До початку повномасштабної війни працював за кордоном, але щойно дізнався про напад росіян, повернувся в Україну.
Для мене це лежить на поверхні, що треба їхати додому, треба захищати свій дім. Якраз вони вже близько від Києва були.
Спочатку допомагав вигнати росіян із Київщини, потім воював на Донеччині. Ворожий дрон вистежив Анатолія, коли він відійшов від товаришів і опинився один в окопі.
Міна прилетіла, я побачив, що вже ну, нога дуже ну, <laughs> в неприглядному виді. Я зумів турнікет положив, слава Богу, доповз, щоб мене почули, хлопці прийшли.
Винесли з-під обстрілу. Ну, а далі пішли по госпіталям.
Згодом українські волонтери у США допомогли транспортувати Анатолія до Америки. Тут йому теж підібрали сучасний біонічний протез. Команда фізіотерапевтів навчає його впевнено ходити з новою ногою, а бойовий дух підтримують волонтери та американські ветерани.
Тут така атмосфера, нас взяли в обійми наші друзі. Тут United Help Ukrainian, вони всі нам як одна, як наша сім'я. Ну, <clears throat> ми дуже, я розчулений навіть, як вони з нами носяться. І ну, атмосфера просто чудова. Ми тут зустрічаємося з ветеранами американськими, ми подружились, дуже дружні такі, ну, хороші хлопці. Ми один одного розуміємо, хоч на різних мовах розмовляємо.
Руслан Тищенко захищав Україну з дві тисячі чотирнадцятого року на Донбасі, а півроку тому був тяжко поранений на Харківщині.
Здається, я бачив цей снаряд, як у фільмі. Так дивлюсь, як летить. Ну, а далі вибух відкинуло. Сообразив, що треба трохи ползти. Нож достав і ножом попів, поповз до своїх хлопців.
Вже в лікарняній палаті Руслан дізнався, що йому повністю ампутували ліву ногу.
Дивлюсь, та є. А там, о, нема. Ну, говорю, немає, нема. Я дуже не за ногу переживав. Я думаю, як жінка узнає, що в мене буде за це.
Втім, дружина стійко витримала лікування Руслана в Україні, а тепер підтримує чоловіка на реабілітації у США.
Мені здається, що українська жінка, жінка військового, вона одна із найсильніших. Вона готова витримати все. Вона мужня і вона сильна.
Руслан страждає від фантомного болю, але найскладнішим для нього було звикнути без життя на фронті. Втім, він не втрачає гумору і каже, його маленька мрія вже збулася.
Коли я отримав протез, протеза, хлопці вже отримали деякий протез, і вони е, закидали ногу за ногу. І це була мрія. Навіть інколи це снілось. Ну, це отак, отак хотіли зробити, отак. Майк зробив тут, е, каже, як, як тебе пофарбувати? Будь ласка, пофарбуйте, як мій прапор. Так і сфарбували.
Такі сучасні протези для українських бійців коштують від сімдесяти до ста тридцяти тисяч доларів. Адже в цих військових, які перебувають на реабілітації в Мериленді, дуже складні типи поранень.
В коліні є чіп, який зчитує, як йде права нога, і він повторює. Дуже вумний.
От тут ця частина міняється, оця ставиться, і да, можна бігати.
Українські бійці отримали протези безкоштовно. Їх оплатив Центр ортопедії та протезування у штаті Мериленд, який із власної ініціативи виділив близько півмільйона доларів на штучні кінцівки для сімох українських військових.
Physical therapy twice a day.
У нас фізіотерапія двічі на день із такою ж частотою коригування протезів.
Prosthetic appointments almost at that same frequency. But I think we're successful and we will be to, to get them back to where they go.
Але я думаю, все йде успішно. Вони будуть жити з комфортними, зручними протезами з високим рівнем функцій.
They'll leave with uh, comfortable prosthetics and, uh, and the right to help with this.
Ми щасливі допомогти. Я думаю, що кількість травмованих солдатів в Україні є жахливою, і ми хочемо долучитися до допомоги.
I think the, the number of injured soldiers is, uh, is quite frightening, and we want to be part of the uh, part of the help.
Проживання і психологічне відновлення військових, які приїхали на протезування в Америку, взяла на себе благодійна організація United Help Ukraine. Волонтери кажуть, намагаються зробити все, щоб поставити бійців на ноги і фізично, і морально.
Їх привез інший фонд Revived Soldiers of Ukraine. Ірина Ващук нам їх передала, сказала: от хлопці їдуть, прийміть. І ми їх прийняли і приймаємо як, як своїх же рідних. І вони були на дуже тонкому нитці від смерті. Вони були готові віддати своє життя. Тому зараз ми робимо все, що ми можемо зробити, щоб їм, щоб їм було тут приємно, щоб вони були у, у комфорті, і щоб вони трошки відійшли від цього жаху, який вони пережили.
Дружини військових сподіваються, що після повернення додому зможуть знайти не меншу підтримку і в Україні.
Ми з нашими чоловіками спілкуємось з американськими ветеранами і військовими. І дійсно ми бачимо, як держава підтримує військових. Ми бачимо, як вони самі збираються, вони багато років пройшло після війни, а вони спілкуються, вони організовують мероприємства, вони разом на футбол ходять.
Загалом реабілітація після таких ампутацій, кажуть американські лікарі, займає близько року. Втім, українські військові вже випереджають графік. Ірина Шинкаренко, Олексій Осика, Голос Америки.
Така важлива історія від наших кореспондентів про те, як українські захисники проходять реабілітацію тут, у штаті Меріленд, що на околицях Вашингтона. Друзі, дякую вам за вашу активність. Якщо у вас є ще якісь запитання до нас з Остапом, то не цурайтеся, пишіть. Я зачитаю, звідки нас дивляться. Бачу, що на зв'язку Київ непереможний, Миколаїв. Також вітання передають із Виноградова, із Чехії, із Рівного, з Львівської області Червонограду, Шарлотт, Північна Кароліна та бачу інші також, Канада також дивиться. Остапе, якщо немає ніяких запитань, можемо перейти до нашої наступної історії, думаю.
Е, так, Юлю, запитання ще маєте час поставити. До кінця ефіру приблизно залишається п'ятнадцять хвилин, але перейдемо до наступної історії, яку ми також підготували. Стараємось розповідати і про американців, які допомагають Україні в Україні, які приїхали чи на початку повномасштабного вторгнення Росії, чи пізніше, протягом місяців. Однією з таких американок була Сара Ештон Сіріло, яка служить як медик в лавах Збройних сил України, також вона є активною в соціальних мережах і розповідає західній аудиторії, англомовній аудиторії про те, що відбувається в Україні, розповідає про агресію Росії з передової, з перших, умовно кажучи, вуст, те, що вона бачить, постить також до себе. Вона приїхала раніше цього місяця у Вашингтон з України, де бачилася з американськими конгресменами, в тому числі розповідала їм про те, що відбувається в Україні, що потрібно. Наша колега Тетяна Ворожко також зустрілася з нею і розпитала про її історію. Можемо зараз її переглянути.
До США Сара Ештон Сіріло повернулася вперше за дев'ять з половиною місяців. Увесь цей час була в Україні. Говорить, що на початку повномасштабного вторгнення дуже переживала перед тим, як перетнути український кордон у ролі журналістки.
Hey everyone, Sarah Ashton again.
Не стільки через війну, скільки через те, що Сара трансгендерна жінка.
So we on the train heading to because there were problems with my paperwork regarding my gender transition, and also I wasn't certain how Ukrainians would deal with having a transgender reporter reporting from the country during war.
Тому що були проблеми з моїми документами щодо зміни статі, а також я не була впевнена, як українці поставляться до трансгендерної репортерки, яка буде вести репортажі з країни під час війни.
Натомість, говорить вона, її досвід в Україні змінив її уявлення про те, як суспільство взагалі може ставитися до представників сексуальних меншин.
From the first day when I entered, when I had my passport stamped, I found Ukraine to be welcoming in a very unique way.
З першого дня, коли я в'їхала, коли мені поставили штамп у паспорті, я побачила, наскільки гостинною є Україна. Це не питання толерантності чи ідентичності.
It's not a question of tolerance. It's not a question of identity.
Україна є нацією, яка цінує волю та свободу для всіх людей.
What it is is that Ukraine is a nation that appreciates liberty and freedom for all people.
І це дозволило мені працювати з дедалі більшою ефективністю як журналістці, а тепер як і солдатці.
And that allowed me to work at an ever higher, because among Ukrainians, it's who you are, what your values are, and only then whatever happens to be taking place in your private life.
Завдяки тому, що для українців моя гендерна ідентичність взагалі не є важливим питанням. Ким би ти не був, якими б не були твої цінності, що б не відбувалося у твоєму особистому житті. Якщо ти борешся за волю і свободу, Україна вітає тебе.
If you're fighting for liberty and freedom, Ukraine welcomes you.
Сара розповідає, що ще у березні потрапила до Харкова та тривалий час залишалася єдиною іноземною журналісткою, працюючи як фрілансерка та висвітлюючи війну в соціальних медіа.
In the United States, when we imagine martial law anywhere, we believe it's this draconian, horrific, stringent rule of law.
У США, коли ми уявляємо воєнний стан, нам здається, що це такі драконівські, жахливо суворі закони. Але за президента Зеленського та Українського міністерства оборони я виявила, що у мене більше свободи як репортерки в Україні в умовах воєнного стану, ніж якщо б я намагалася, наприклад, знімати поліцію в Сполучених Штатах.
But under President Zelensky and the Ukrainian Ministry of Defense, what I found is I had more freedom as a reporter in Ukraine under martial law than I would trying to even film the police in the United States.
Втім, був один момент в її журналістській практиці, який поставив під сумнів її журналістську етику. Приїхавши по справах до Києва десятого жовтня, Сара записала відео з собою на тлі мертвої людини, жертви першого масованого обстрілу, який завдала Росія по українській інфраструктурі. Це відео швидко поширилося соціальними мережами та викликало хвилю критики на адресу журналістки.
Я розумію, як це вплинуло на людей, які побачили таку шокуючу картинку.
I can understand how it affected the people to see such a jarring image, but coming from the East, that was everyday life.
Але я щойно приїхала зі Сходу, де це було повсякденним життям.
Тоді вона вже оформлювала папери, щоб приєднатися до лав Збройних сил України.
working with the Ukrainian government closely at that point, but as a civilian.
На той момент я тісно співпрацювала з українським урядом, але як цивільна особа.
And then finally, day after day after day of being
І потім, після нападів, день за днем, війна стала для мене особистою справою. Я з півдня Сполучених Штатів і добре знайома із вогнепальною зброєю та маю певні навички її використання.
made the war personal for me. I didn't leave Kharkiv Oblast for seven and a half months.
Мала досвід роботи з медичною допомогою.
And I was put through a test uh, with the Crimean Tatar Battalion that I'm serving with.
І я проходила вишкіл в кримськотатарському батальйоні, в якому служу.
And the commander felt that I had passed the test of what a combat medic should know.
Командир прийняв у мене іспит на те, що повинен знати бойовий медик. А потім мене відправили на навчання Triple C, яке є стандартним курсом НАТО для медичного навчання бойових рятувальників.
And then I was sent to T C C C training, which is a NATO standard medical training course uh, for combat lifesavers, combat medics.
Я пройшла курс, щоб отримати сертифікат.
I went ahead and passed that class to get certified.
Сьогодні Сара чекає на ротацію. Говорить, ще не була на фронті в якості бойового медика, але багато що встигла побачити, працюючи у Харкові та області як журналістка. Своїм досвідом та враженнями ділиться у Вашингтоні.
The front lines are hellacious place.
Лінія фронту – нульовка, жахливе місце. Я була там, коли знищували машини швидкої допомоги.
Line zero is a hellacious place.
Російським терористам байдуже, чи вони атакують мирних жителів чи солдатів.
I've been there when ambulances have been destroyed. The Russian terrorists don't care if it's civilians they're They don't care if it's soldiers.
Їм байдуже, чи хтось вже поранений і його намагаються евакуювати. Вони намагаються знищити усе на своєму шляху.
They don't care if it's somebody already injured and being evacuated.
І це одна з проблем, з якою ми намагаємося боротися та пояснити це світові.
Back against and trying to educate the world on. Russia is not an army as we know.
Росія – це не армія.
Russia is a terrorist cabal, a group of war criminals and thugs being led by a mafia boss in Vladimir Putin.
Росія – це терористична група. Група військових злочинців і головорізів, яку очолює бос мафії Володимир Путін. Вони не воюють чесно.
And so we're not fighting a fair war. As an analyst myself in the past life, as my profession, I would say, look at the numbers.
Як аналітик у минулому житті за професією, я кажу, подивіться на цифри, пане конгресмене, конгресвумен чи сенаторе.
Mister Congressman, Miss Congresswoman, Senator, look at the numbers.
Це найбільший прибуток від інвестицій у іноземну допомогу з часів Другої світової війни.
This is the greatest return on investment in foreign aid since World War Two.
Ви перемагаєте те, що вважалося супердержавою, завдяки крові, яку проливають українці, лише за кілька мільярдів доларів грошей платників податків.
You're vanquishing what was thought to be a superpower, utilizing Ukrainian blood, but in destroying Vladimir Putin and in destroying his terrorist state, then it's money well spent.
І так, це звучить наче багато, але знищення Володимира Путіна та знищення його терористичної держави означає, що гроші витрачені недаремно.
And I'm inviting, one of the goals that I have here is to invite anyone that I speak to to come to Ukraine, to audit the weapons themselves, to look at the numbers themselves.
Я приїхала з метою запросити будь-кого, з ким я спілкуюся, приїхати в Україну, щоб вони могли самі перевірити зброю, подивитися на цифри. Я навіть особисто привезу їх зі зброєю на передову, щоб вони побачили озброєння в дії, щоб вони могли повернутися до Сполучених Штатів і сказати: гроші витрачені надарма.
I'll even personally bring them armed to the front lines to see the weapons in action so they could come back to the United States and say, this is not just money well spent.
Україна, говорить Сара, вже перемогла, продемонструвавши світові слабкість та неефективність Росії. Але війна, яка щодня забирає людське життя, ще триває. Під час своїх зустрічей у Вашингтоні вона пояснює, що український спротив та його підтримка важлива не лише для України, а й світу. Тетяна Ворожко, Дмитро Мельник, Голос Америки.
Така історія від нашої кореспондентки Тетяни Ворожко. Знову ж таки, підтримка дуже важлива, особливо, особливо коли можуть її доносити цей меседж про те, що Україну треба підтримувати, можуть доносити до американських конгресменів. І цим займається також, зокрема, Сара Ештон Сіріло. Зараз вона, до речі, повернулася вже до України та зараз перебуває під Бахмутом, куди вона доставила швидку для двісті дев'ятого батальйона з Харкова.
Ми продовжуємо з наступними історіями. В нашому випуску говоримо про тему, яка зараз дуже актуальна для багатьох українців, тему енергетики. Зараз, за прогнозами аналітиків, Європу може чекати друга хвиля біженців, якщо російські атаки на електромережі українські продовжаться, якщо ситуація буде погіршуватися, то кажуть експерти, що, можливо, Європу, Європі слід чекати а, більше переселенців тимчасових із України. А наша колега Марія Ульяновська знайшла сім'ю, яка, власне, і вирішила виїхати до Європи через постійні проблеми із енергетикою. Поговорила вона з ними ще в Україні. Можемо зараз подивитися її історію про те, про цю сім'ю та з якими труднощами вона стикається.
Ірина разом із чоловіком, малою дочкою та двома собаками живуть за двадцять кілометрів від Львова у селі Суховоля. Від початку війни вони залишалися вдома. Навіть приймали кілька місяців друзів із Києва і не планували евакуюватися за кордон.
У нас тут було дуже спокійно, тому що наше село знаходиться на захід від Львова, відповідно, сюди ну, дуже рідко щось летіло. Ми лише могли бачити, як працює П П О, коли били по Яворівському полігону, тому що він трошки північніше від нас. Але ну, це єдине, як нас так прям напряму е, зачіпала війна.
Ситуація змінилася за останні місяці. Починаючи з десятого жовтня, в Україні майже щотижня відбуваються масові ракетні удари по об'єктах енергетичної інфраструктури. За інформацією НЕК «Укренерго», Росія спрямувала на знищення електростанцій вже більше тисячі ракет та дронів. Мільйони українців регулярно залишаються без світла та тепла, коли температура на дворі падає нижче нуля.
Спочатку, коли все, ну, тільки перші обстріли були, то в нас могло, ну, в самі в дні обстрілів, в дні обстрілів не було електрики. І потім бувало таке, що інколи на чотири години вимикали. А вже два тижні тому почалося так, що спочатку не було світла приблизно дванадцять годин повністю, ну, взагалі без того, щоб його вмикали. І, власне, тоді я подумала, що, мабуть, нам краще поїхати.
За підрахунками НЕК «Укренерго», щоб відновити пошкоджену інфраструктуру, знадобиться кілька сотень мільйонів доларів. Але якщо ситуацію не виправити, Європі доведеться заплатити ще більше, утримуючи українських біженців та переселенців, вважає радниця українського міністра енергетики Олена Зеркаль.
Те, що зараз відбувається, і удари, яких зазнає наша енергетична система, спрямовані на те, щоб обезкровити українські міста і щоб зробити їх непридатними до існування. В українських містах, зважаючи на урбанізацію, живе приблизно двадцять мільйонів людей. З цих двадцяти мільйонів людей, якщо вони залишаться в умовах непридатних для існування в зимовий період, Ну, можна підрахувати легко, скільки буде вимушено переміщатися і скільки буде шукати притулок у Європі.
Останні місяці родина Ірини жила у вітальні. Коли світло є, будинок опалює котел, а коли електрики немає, всі збираються в одній кімнаті, яку обігріває буржуйка. Крім того, через перебої зі світлом зникає інтернет, і Ірина, викладачка англійської мови, не може нормально проводити уроки онлайн.
Я не думала про переїзд. Але коли стало зрозуміло, що працювати стає важко і ну, жити стає важко, коли нам довелося а, з'їхатися всім в одну кімнату, тому що неможливо обігріти будинок, то я вже, ну, я б вирішила, що так буде для нас краще зараз з дочкою саме переїхати. Ну і для дитини теж це, ну, це не те, що погано. Звичайно, вона надто мала, їй подобається бавитися при свічці, їй все нормально. Але я знаю, що ну, це для нас важко, щоб забезпечити їй ті умови, які би ми хотіли, щоб в неї були. Коли просто, ну, банально по вісім годин нема світла.
Незважаючи на те, що є графіки відключень, ситуація зі світлом досить непередбачувана. Навіть наша розмова з Іриною раптово обривається.
Ой, Марія зависла. Мабуть, зникла електрика, я так припускаю. Да, так і є.
Разом із сестрою і дітьми жінка переїздить на зиму до Італії, де вже багато років живе її мама. Ірина сподівається, що переїзд триватиме лише кілька місяців. Доньці пояснює, що вони їдуть відвідати бабусю.
Я буду сумувати, звичайно, за своїм домом, за своїм чоловіком, за нашим якимось укладом життя. Ну, у нас є недільний ритуал, коли ми всі разом печемо млинці, ну, швидше чоловік, ми робимо тісто з малою, а чоловік потім пече. І це наш такий ритуал, який почався ще до війни, і ми старалися його зберігати весь цей час. Та, так як ти кажеш, це була така ниточка, яка нас е, зв'язувала з тим, що життя продовжується, і що ну, це лише частина те, що відбувається, але тут є наше життя, і е, ми не мусимо дозволяти його зруйнувати.
За інформацією Держприкордонслужби України, поки істотного збільшення кількості людей, які виїжджають за кордон, немає. Але якщо обстріли не припинятимуться, ситуація може змінитися.
If the Russians uh, send enough rockets to Ukraine, it could be lights out.
Якщо росіяни продовжуватимуть ракетні обстріли України, може статись так, що обладнання вже не підлягатиме швидкому ремонту.
And there's not enough equipment to repair the grid very quickly. We know that this is what Putin wants.
Володимир Путін хоче зламати волю українського народу.
He wants to destroy the will of the Ukrainian people.
Він хоче, щоб якомога більше українців злякались і переїхали до Західної Європи.
He wants to make it cold and dark. We're gonna have to make different choices if they can't live in these conditions, right?
Він прагне хаосу. Європі потрібен урок реальності.
So I don't know where that breaking point is. What should Europe be doing now?
десять-п'ятнадцять мільйонів українських біженців обійдуться Європі дорого.
I think that's the question, right?
Набагато дешевше зараз відправити танки «Леопард», дати Україні те обладнання, про яке вона просить.
I think Europe needs a reality lesson. So not my friends from Eastern Europe. They get this. They understand it.
Навіть якщо ми зможемо відправити Україні необхідні генератори і трансформатори, цього недостатньо.
Western Europe needs to wake up, particularly the Germans. Berlin is living on fluid, okay?
Без систем протиповітряної оборони еф шістнадцять та еф п'ятнадцять і літаків, про які просить Україна.
So if we have ten million refugees coming into Europe, if we have fifteen million Ukrainian refugees coming into Europe, that's going to be quite expensive.
Хочемо перемоги українців? Давайте це зробимо. Перевага зараз на боці України.
На час виходу цього сюжету Ірина разом із сестрою і дітьми вже у Римі. Жінки сподіваються повернутися додому навесні. Марія Ульяновська, Голос Америки.
І на цьому, друзі, будемо завершувати наш брифінг на сьогодні. Нагадаю, що о двадцять другій за Києвом буде наша програма «Час Тайм», де ми будемо говорити більше про підсумки цього непростого року для України. Тоді і побачимось, але також приєднуйтеся до наших соцмереж. І завтра побачимося у брифінгу о вісімнадцятій, як завжди.
До зустрічі.
Па-па.
Завантажте мобільний додаток Голосу Америки. Додаток дозволяє автоматично обходити блокування завдяки вбудованому V P N-сервісу. Читайте новини, дивіться інформаційні програми та відео, а також слухайте подкасти Української служби Голосу Америки.